Вітаю вас, шановні. Ну що ж, зима продовжується календарна і дійсно так, як природа зараз показує. Не дивлячись на те, що маємо 10-12 до 17-19 градусів морозу, це не означає, що все добре у вуликах. Адже ми знаємо, що в багатьох місцевостях є проблеми по зимівлі, не тільки кліщ, але й інші фактори, які впливають на зимівлю бджіл. В теперішній час у нас питання зберегти те, що є, і, звісно, те, що зараз в наших вуликах ще гуде, і для того ми і знаходимося на пасіці, і цей час іменно потрібно доглядати пасіку. Адже, враховуючи той період потепління, який був, і, звісно, більшості маток, які червили, це не означає те, що свого часу холодно знову ж стало, морози були, і личинку, ранню личинку або саме те яйце, яке матки відсіяли, то бджола прибрала з вулика. Ми розуміємо і знаємо добре про те, що є один такий характер бджіл, що коли вони відчувають тепло, сонце і ті, якби, колихання погоди, плюси-мінуси, та й характеристика бджіл робить те, що бджола іменно працює далі, не зупиняє матку в яйцекладці, годує, а тим більше, якщо є перга у вуликах, та якщо й нема, то жирове тіло використовується. Є сім'ї, яким і не варто турбувати, адже там меду на рамках достатньо і верх підпирають. Є типи вуликів, які не треба навіть заглядати, і бджола буде зимувати, а є там, де вже бджола зношується і використання кормів йде повним ходом, то є потреба в тому, щоб туди заглянути іменно в цей період часу і допомогти їм, щоб не загинули з голоду. Що ми і робимо для того аналізу, для прикладу. Всім відомо воно вже, але запитують і запитують. Ну, я надію, що то є початківці і ті люди, які призабули по тому, де давати, а де не варто зачіпати. Тому йдемо.
Ну ось, відкриваємо вулик і, звісно, що ми можемо бачити? Те, як ми їх утеплили чи не утеплили, в кого холодна зимівля, в кого ні. Але що я хочу показати основне, коли робимо контроль по кормам. Чи потреба є в тих млинцях зверху, чи немає. Дивимося, що відбувається. Тобто, якщо, наприклад, у вас бджолородина була тут спереду і до середини дійшла, то в неї тут ще ось меду є достатньо в задній частині. З вашої сторони ви можете або дати і не дати. Вони, бджоли, не будуть ображатися, але і питання залишиться, чи достатньо буде в подальшому кормів. Хоча, дивимося, з цієї сторони декілька рамок взагалі не зачіпані. Так що так, з моєї сторони я би сказав би і не зачіпати такі бджолородини. Але це демонстраційне відео, як у мене, а ви дивіться, як вам краще там. Я показую і роблю так, як ви бачите. Ну, хлопці, дівчата, ось вам і результат, те, що з розплодом. Відкривати не буду сильно, але от бджола пішла. Що ж там? Ну, дивимося. Дивіться. Тобто бджола пішла на обліт маленький, тому що вони вже під верхом. От дивіться, їм варто було б дати сюди медку або канді, як кажуть, пасти. Для чого? Так, для того, щоб їх підгодувати. Ну, хоча б на всякий випадок. Так, по край через одну. Дивимося, що відбувається. Раз, а тут тишина. Взагалі тишина і надіюсь, що меду повно. О, бачите? Навіть, ну, воно клуб є, ось. Клуб, він займає всього-навсього третю частину. Так, легенько сюди. Опа. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і там на шостій вулиці трошки є. Все. Так, зняв для детального аналізу. Ну, от дивіться. Може там одна-дві рамочки ці були б тут зайві, але ми його це діло поправимо, коли бджола буде облітуватися, передають тепло. Ось так. Тут є теж бджола. 1, 2, 3. Коротше, неповних 5 вулочок. Я не знаю, багато, мало, але я знаю, що карніка весною як стартує, вона швиденько набирає сили і все ставиться на свої місця. Так що ось так, друзі мої. Тут, от ви дивіться, вже підтягнутий клуб до цієї сторони. От вони вже сюди доходять звідти. Можна що зробити? Просто-напросто взяти ось тут рамочку і наверх їм кинуть. Або ж дати канді. Це варіант теж досить непоганий. Так, глянемо ще пару штук. Тут в мене є ППСний. Зараз побачимо.
Дивимося, що там робиться. Чи варто їм якусь дотацію давати, чи ні. О, гляньте, на яка красота. Взагалі. Взагалі красота. Ну, були б такі всі, то було б все добре. Хоча таке не все одинакове. Так, ну от запитують, що то в мене там за тройзики такі? Та які ж там тройзики? Ну, від того тройзика з 2017 року, що там залишилося? От ви дивіться, ну по восковитості самі бачите. Залишив все на золотарнику, на останньому меду. Коротше, там золотарником, не золотарником, все разом було. А тут подивіться, як вони. І навіть половини от закривають оце все. От. Навіть за заставною, бачите, от є. А тут немає. Тут їм медку фатає і фатає. Скажіть, треба їх потім тут ложити отую пасту або закуплятися. От мед здав, да? Здав. Скільки б я не здав там? Багато, мало. Треба мені гроші вложувати в те, щоб зараз тую пасту давати бджолам. Чи той остаток меду, який є, мені дати їх і підгодувати, чи взагалі не зачіпати. От запитання. Шановні, хто дивиться, напишіть в коментарях, як ви рахуєте. Ой, ну і на завершення. Це буде цікаво не одному чоловіку від 330-ї продовження. Верніше, це вже внучка контрольована. Інструменталка 288, 303 на 878 на пернеровський матеріал. 4А було залито. Ось дивіться, яку оцінку зимівлі дасте. Ну, така в мене група ціла є їх. Прошлорічна матка зимувала іошка тут. Ну ось так. Меду є достатньо і подивіться сюди. Потрібно мені буде сюди давати пасту чи ні? От скажіть, будь ласка, підкажіть мені, хто знає, чи потрібно тут ворушити далі це все діло чи ні. У мене завершення ще цікава деталь. На два корпуси зимують, тобто в верхньому корпусі, нижнього не забирав. Малометки було, а все остальне носили вони наверх. Зараз побачимо. Кришку зняв. Типа утеплення зверху. Оп. І не вологи нема нічого, но сила сім'ї зараз побачимо. Дивимось. Та окремі бджоли навіть і літають. О! О, красота яка. Так що так.
По боках меду хватає, та ще й так надивлюся. Хоча експерти, хто там що скаже, потрібно давати дотацію чи ні. Ну так, пройшовся я по пасіці, можна сказати, процентів 10 вуликів, в яких є бджоли, потрібно давати дотацію. Но тут питання: канді чи мед. Є у вас достаток меду, дайте меду і не морочіться. Якщо у вас немає, то ви початківець і є проблема з тим, що шапка зверху і меду не хватає їм, адже вже розплод появився, дайте їм канді. Ну, але звісно, говорячи далі, якщо, наприклад, не бажаєте канді, не бажаєте меду, найдіть в себе на пасіці рамку з запасів, яка медова, да й дайте їм наверх на тую шапку. І їм буде того на першу пору хватить. А протягом тижня до 10 градусів тепла передаючи, я не знаю, як по всій Україні, кожен пасічник зможе зробити те, що є важливо у вас в бджолородині. Адже на сонці тоді буде, звісно, температура більша. І ви зробите так, що можна дати і рідку підгодівлю, але густу. Рідка, але густа. Тобто 1 до 2, навіть можна і більше. Той самий і сироп дати, той самий медову ситу дати. І їм уже нічого не страшно. Тож, надіюсь, відео було корисно тим, кому потреба була в тому. Хто цікавився, також я показав, як то є в мене і з якими бджолородинами варто провести роботу, а які бджолородини і не варто зачіпати. Все, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім всього найкращого. Ставимо лайки, підписуємося на канал і до слідуючих зустрічей.